Таня, не бери. Таня, не бери це. Таня, не бери, воно тобі не надо. Таня, не бери, не бери. Сьогодні їмо гроші. Дівчатка, ви мене просили, щоб я подегустувала кіндери. Але кіндерів зараз так багато, що я вирішила, що таких розпаковок кіндерних уже і так існує, що я буду повторятись. А от дивіться, що я знайшла. Ось я знайшла шоколадні долари в магазині і євромонетки. І я вирішила, що їх треба продегустувати, тому що у них така ціна, знаєте, ну все, що в межах ста гривень, в принципі, ми своїй дитинці купимо. Але якщо воно зовсім відверте гівно, то нащо ж його брати? В общем, сьогодні у нас на дегустації євро монетки і євро бумажки, типа. Починаємо. Почнемо із того, що дорожче. Ось оці монетки, я це все купляла в Metro, бачите? Е, вони коштують, господи, за, зараз записала, сто сорок сім гривень. Ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять монеток сорок, сто сорок сім гривень. Отака одна монетка коштує в середньому, ну, майже п'ятнадцять гривень. Ось два євро. Ось отакі і отакі. Двохсортові вони. Давайте е, спочатку про фірму, бо фірма якась така, дивіться, ну, щось таке мутне. Я подивилася, це е, виробник, господи, виробник A B S Sweets Голландія, е, імпортер Україна. В общем, Голландія, Голландія виробник. Оце попри те, що така якась слабенька упаковочка, заявляється, що це Голландія. Я погуглила, і що мені сказали? Сказали, що є такі цукерки. Ну, що є такі голландські цукерки A B S, не A B C, а A B S іменно цукерки. Я так розумію, це не такі, знаєте, потужні кондитерські, шоколадні, типу там, я не знаю, Лінд швейцарський. Це щось таке. Вони там, я подивилась у них на сайті, в них в основному карамельки, маршмеллоу і так далі. Це не шоколадні, шоколадні, от прямо такі. В общем, цукерку я тим часом відкрила. Тут навіть два євро намальовані. Зараз попробуємо, що ми нашим діткам тут теж шоко євро. Бачите, шоколадка з, ну, на ній відмічено. Я не знаю, чи на наших гривнях рошеновських є такий логотип. Тепер її попробуємо. Ану. Ну, що я вам скажу?
Зараз я відкрию ще одну, подивлюся, може, вони різні. Ця молочна шоколадка, може, отут чорна. Ну, знаєте, таке відчуття, що їси дійсно монетку. Тут теж молочна. Е, немає поділу на молочний шоколад, чорний, немає ніякої начинки. Ну, що, що, що скажеш? Для голландців наші сто сорок сім гривень, і цю розламаю, ні, нема начинки, обична. Це взагалі не гроші. Для нас це досить чутливо. Ну, такое. Даже, даже не шоколадка, а плитка. Оце з'їла тільки що дві монетки по п'ятнадцять гривень. Знаєте, дитина може і пограється. А де вони всі тут різного розміру, я не поняла. А, це по одному євро, извините. Тут по два євро і по одному євро. А ну-ка, зараз одне євро відкрию. Може, одне євро чорний шоколад? Та ніфіга. Така сама дурниця. В общем, сто сорок сім євро потрачено бездарно. Мене тішить тільки те, що я передала вам це цінне знання про те, що, дівчата, не ведіться. Ну, якщо вже дитина вас дуже просить, якщо є лишні сто сорок сім гривень, то купіть, а ні, то попитайтесь і скажіть: "О, а воно дуже класні шоколадки", і, і тягніть в інший бік. Так, але до монеток у нас ще є і отака штучка. Зараз подивимося її. Виробник тут теж. Оцей A B S Sweets голландський. Важить оця шоколадна плитка шістдесят грам, тобто кожний оцей брикетик важить п'ятнадцять грам. І коштує, я записала собі, теж було сто сорок сім євро, але на нього зараз сто сорок сім гривень. сто сорок сім гривень за ці чотири штуки. Але зараз на нього акція у Metro, і я його купила за дев'яносто дев'ять гривень. Коротше, одна отака шоколадка в середньому коштує двадцять п'ять гривень. Ну, двадцять п'ять гривень за шоколадку. Так, витягуємо. Що у нас тут? Картоночка і раз, два, ой, три, чотири шоколадки. Щас подивимося, сокровища наші. п'ятдесят, сто, п'ять євро і десять євро. Ні, ну воно інтересно, звісно, да. Подарить комусь, ось тобі п'ять євро я дарю. <laughs> Сказати, бабуся тобі купила сто євро, і подратувати дитину, дати їй руку шоколадку. Ну це, це я поганому учу, не надо. Лучше цукерки в сто євро, тільки сто євро, але ж у кого воно зайве єсть, того лучше і не купляйте. От лучше і не купляйте, і не жартуйте, і не дратуйте дітей ними. Milk chocolate, milk chocolate, milk – це все молочний шоколад. Що тут ще на них написано? Не поняла.
Тут написано, що виробник. Підождіть, хто у нас виробник? A B C Sweets Нідерланди, а, а зроблено в Польщі. Виробник Нідерланди, а зроблено в Польщі. Ну, тут все понятно, все як завжди. В общем, откриваємо. Откриваємо цю супер п'ятнадцятиграмову шоколадку. І дивимося, що там. Цікаво, буде десять євро викарбовано чи ні. Так. І... І, походу, такий самий поганий молочний шоколад. Ой, ой, бантик. М-м-м-м-м. Даже не знаю. Чи бантика я очікувала на плитці, на якій написано десять євро, о боже. А тонюсінька яка, малюсінька. А ну. Такий самий поганючий шоколад. Так. Не дуже воно мені подобається, скажем зразу. Але давайте вже для чистоти експерименту вскриємо ще п'ять євро і подивимося, чи там теж бантик, чи там щось інше. Бо поки що я трошки розчарована. І... А, і тут теж отаке. Ну, такое, знаєте, оце ж вона, оце ж випуклость. По ідеї, її не должно бути, воно должно бути заповнене якимсь... Ха, відбитки пальців мої, бачите? Ха-ха-ха. Ой, який шоколад інтересний. Тане в руках прямо. Уже замацькала. Боже, який, ну подивіться, що це за товщина шоколаду? Ви замітили, отут ще товсте, а тут взагалі ж тонюсіньке. п'ятнадцять грам це, походу, з упаковкою. Подивіться. Ну, воно навіть і неозброєним оком видно, що це, що це шоколадна плитка. Ну, шоколадна плитка – це не шоколад. Я не знаю, скільки... О, а скільки тут відсотків какао? Це хороша ідея. Щас я подивлюся, може ж написано. Скільки тут відсотків какао? Бо по моїх відчуттях десь сорок не більше. Угу. Так, а ну. Та хто б мені написав, скільки тут какао? Ну, така наївність, така наївність. Не написано тут... А, а ось ще. А ну-ка, може отут написано. Щас. Господи, ну, шрифт зроблений для того, щоб ніхто ніколи в житті його не прочитав. Нащо таке робить, я не понімаю. Люди, я здаюсь, я не можу прочитати, скільки тут какао. Мені здається, що не більше сорока відсотків. А ну-ка, щось побачила, ні? О, Господи, ні. Ні, невозможно прочитати. Зроблено в Польщі прочитала, але я вже це і без вас поняла. двісті сорок чотири гривні. За десять золотих монеток по євро і по два. І чотири отаких шоколадки. Можна трошки ругатись і ображатись, але будьмо відвертими.
Цього літа у Львові я купувала дуже, дуже схожу шоколадку на отаке от, на отакий от розвод. І коштувала вона теж, отака малюсінька шоколадка, чи п'ятдесят, чи сто гривень. Ці коштують то по двадцять п'ять хоча б. А я у Львові аналогічно дуже похожу брала за п'ятдесят. Тому не будемо наїжджати зайвий раз на поляків, у нас з ними і так напряжені стосунки, але ми теж можемо робити таке лайно. Того нічого на інших наїжджати. В общем, дорогі батьки і всі старші, у кого дитинка буде отак просить. Знову ж таки, двадцять п'ять гривень за отаку тонюсіньку шоколадку. Ну, коли дитина дуже просить, звісно, то вже дайте. Ну, хоча б беріть те, що дешевше. Бо оце вообще, воно ж і відкривається як погано. Ну, якраз як назло, воно хорошо відкривається. В общем, я не задоволена, мені не сподобалось. Гроші на вітер. Ох, настрою не додало. Думала, зараз продегустую та хоч забуду за той треш з майонезом імператорським. Але стало тільки гірше.